Незважаючи на складні умови воєнного стану, органи місцевого самоврядування Шосткинської громади продовжують працювати для підтримки вразливих категорій населення. Начальниця управління праці та соціального захисту Антоніна Наймитенко відзвітувала про комплекс заходів для забезпечення допомоги внутрішньо переміщеним особам, військовим і багатодітним родинам.
Працюємо над вашим дорученням стосовно фасування деревини паливної для резерву. Також проведено нарахування за перше нарахування листопада двадцять четвертого року для п'яти тисяч триста тридцяти дев'яти осіб на чотирнадцять мільйонів двісті сімдесят сім з половиною тисяч гривень. Також підготовлено пакети документів на присвоєння почесного звання України «Мати героїня» для жительки нашої громади. Також продовжуємо завозити деревину паливну сім'ям військовослужбовців, які зараз знаходяться на передовій.
Попри складні часи, громада продовжує приймати нових переселенців та отримує гуманітарну допомогу для підтримки їхніх потреб завдяки іноземній співпраці.
На обласному на обліку в управлінні перебуває шість тисяч сімсот вісім внутрішньо переміщених осіб, це плюс двадцять вісім осіб стосовно попереднього періоду. І також наша громада отримала досить значну гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб від іноземних партнерів.
Міський голова акцентував на необхідності посилення роботи хабу для евакуйованих мешканців із прикордонних громад. Він звернувся до працівників із закликом ефективніше забезпечувати евакуйованих усім необхідним та створювати умови для їхньої адаптації.
Хаб працює так, знаєте, ну, як вам сказати, він і працює, є й людина, є й телефони, є й зв'язок, але такої нагальної, такої активної роботи з громадами прикордоння. Я зайшов, питаю, з ким ви сьогодні розмовляли? З Глуховською громадою, з Свіською громадою, з керівником, заступником. Яка, як контактувати? Наше завдання – допомогти людям з цих громад приїхати до нас, оформитись, посадити на потяг і відправити далі в Україну. Отакі, отакої роботи, Оля, недостатньо. Я. Сидить дівчина, да, є. Хто прийде? Чому ми чекаємо, що хтось прийде? А чому ми не шукаємо цих людей, не допомагаємо, не створюємо умови, транспорт не надаємо? Було ж доручення. Якщо треба транспорт, будь ласка, ми надамо транспорт. Там складніше, ніж нам поки що, на даний час. І ми повинні допомагати. Можливо, хтось колись нам буде більше допомагати. А ми чекаємо, що хтось прийде.
Окрім цього, Микола Нога поцікавився в Антоніни Наймитенко, яким чином буде курсувати евакуаційний вагон від залізничного вокзалу Шостки до Києва протягом листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякуючи вам, на сьогоднішній день потяг продовжує курсувати. Курсував По вихідним п'ятниця, субота і неділя. А тепер буде курсувати упродовж листопада п'ятниця і неділя. О дванадцятій двадцять першій відправка від залізничного вокзалу міста Шостки до Києва. Тому, будь ласка, ті люди, які на сьогоднішній день перебувають в стані евакуації, можуть скористатися цим потягом і доїхати в призначене місце.
Нагадуємо, евакуація безкоштовна, попередньо потрібно тільки зробити запис в управлінні праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради за адресою вулиця Свободи, сорок три А або цілодобово звертайтеся за номером нуль дев'яносто п'ять сімсот двадцять п'ять п'ятдесят одинадцять. Також можна доєднатися за одну годину до відправки поїзду безпосередньо біля евакуаційного вагону, що відправляється о дванадцятій двадцять один.